Привіт! Пропоную до вашої уваги ось такий рецепт печиво з чеської пекарні. Беру 870 г борошна, додаю сюди цукрова пудра 290 г, ванільний цукор 20 г, перемішаю, 200 г масла вершкового 82% жирності. Масло має бути тепле, кімнатної температури. 380 г маргарини 72% жирності. Маргарин також має бути м'якою. Перемішую. Коли утворилась така крихта, вливаю сюди 80 г яйця. Тісто зібралось кучі, викладаю на коврик. Вимішувати буду ще пару хвилин та покладу у холодильник приблизно на 2 години. Ось таке м'яке тісто. Розділити на 2 або на 4 частини, положити в пакет та поставити в холодильник. Розділяю частину тіста на 2. Кладу одну частину тіста в холодильник. Підсипаю килимок борошном та розкачую тісто товщиною 2 мм.
Буду використовувати ось такі форми для печива. Роблю в середині отвори за допомогою ось такої формочки. Викладаю у форму, застелену пергаментним папером. Печиво з дірками краще пекти окремо, щоб воно не згоріло. Можна ще розкачувати так, накрити пергаментним папером зверху та розкачувати, воно не так буде тріскати. Пекти при температурі 180 градусів приблизно 10-12 хвилин. Я буду використовувати густе яблучне варення. Можна брати будь-яке, головне, щоб воно не було рідким. Переб'ю його блендером для однорідної маси та перекладу його в кондитерський мішок. Наповнюю печиво варенням за допомогою форми обрізаний конус. Якщо у вас немає формочки, можна просто обрізати кутик пакетика.
Та накриваю іншою частиною печива. Залишити печиво на 5-7 годин при кімнатній температурі, щоб печиво та варення добре схопились. Розтопити шоколад на водяній бані. У мене тут 100 г чорного шоколаду та 30 г білого. Замість чорного можна також взяти молочний шоколад. Вмакаю печиво в шоколад. Переливаю білий шоколад в кондитерський мішок. Та відрізую кутик, так, щоб тоненько лялось. Та роблю розводи зубочисткою.
Поставити печиво в холодильник, щоб захолов шоколад. Решту печива я посиплю цукровою пудрою.